FieldSeller. Встановлення обробки фонових завдань в конфігурації B A S.
Встановлення обробки. Перше. Перейдіть у меню «Налаштування», «Додаткові обробки», «Друковані форми». Друге. Встановіть обробку обміну з мобільними співробітниками, яку ви отримали разом з ліцензіями та договором. Налаштування фонових завдань. Після встановлення обробки потрібно налаштувати три фонові завдання.
В версії B A S вісім три дев'ятнадцять фонові завдання запускаються непрямим способом.
Рекомендовані налаштування. Період обміну з мобільними співробітниками від однієї хвилини і більше. Вивантаження зображень номенклатури налаштовується індивідуально, зазвичай достатньо раз на день. Реакція на запит звітів від тридцяти секунд. За цей час система підготує та вивантажить звіт у відповідь на запит. Це всі необхідні дії для запуску фонових завдань.
FieldSeller. Встановлення розширення в конфігурації B A S.
Встановлення розширення. Перше. Перейдіть у меню «Розширення». Друге. Додайте розширення з файлу, що надається разом з договором. Третє. Встановіть розширення. Система запросить перезавантаження. Увага! Не встановлюйте розширення у безпечному режимі. На цьому процес встановлення завершено.
FieldSeller. Головні налаштування, константи.
Перша вкладка «Константи» має виключно інформаційний характер. Загальні налаштування. Тут вказується, чи слід проводити документи під час завантаження. Адреса особистого кабінету. Відправка довідників. Вказується кратність відправки довідників відносно циклів відправки документів. Наприклад, через три цикли відправки документів будуть відправлені і довідники. Це зроблено для зменшення обсягів переданих даних. Шифрування даних. Дані в пакетах шифруються ключем, відомим лише користувачу особистого кабінету. Цей ключ поширюється на всі мобільні пристрої, з якими працює користувач. Ключ вводиться у плановому режимі. Спочатку вводиться сам ключ. Призначається дата, з якої він почне діяти. Зазвичай це три-п'ять днів, щоб попередити всіх користувачів про зміну ключа. Чинний ключ завжди можна переглянути. Серверний режим. Коли система працює у серверному режимі, потрібно вказати користувача, від імені якого виконуватиметься фонове завдання.
Налаштування вивантаження довідників. Налаштування доволі просте. Необхідно вказати, чи використовуються характеристики під час вивантаження. Вибрати, чи вивантажувати артикул або код, або не вивантажувати зовсім. Вивантаження документів. Для вивантаження документів вказується фіксований період. Наприклад, усі документи за останні тридцять днів зберігатимуться на мобільному пристрої. Центральна база забезпечує синхронізацію документів за вказаний період. Використання зображень номенклатури. Необхідно вказати, що фото вивантажуються. Сервер надається розробниками, тому хвилюватися про це не потрібно. Потрібно лише перевірити, що підключення існує, і якщо воно виконане, значить зв'язок нормальний. Треки переміщення та геокодування адреси. Треки переміщення – це маршрути, якими пересуваються наші співробітники. Їх можна зберігати у базі даних, у зовнішньому файлі. Для роботи геокодування рекомендується використовувати безкоштовний сервіс Google Maps. Користувач вводить свій A P I-ключ, отриманий за стандартною процедурою. Додаткові налаштування. У додаткових налаштуваннях потрібно вказати папку тимчасових файлів, шаблон налаштувань мобільних співробітників за замовчуванням. Деталі ведення логу дій рекомендується почати з повного логу. Це всі глобальні налаштування, необхідні для початку роботи.